На каналі Сип123, і сьогодні ми граємо в Дорс. В ньому ми вже дуже давно не грали. Сьогодні не хочеться. Дайте мені вийти з цього. Help me, please. О, о. Як мені вийти? І це що таке? Юрша, клік, шоп, аво. Все, фу. Я хочу не в такий ліфт, я хочу, типа, який буде вести <clears throat> куди я хочу. Вот такий ліфт. Куди він буде вести? Хот. Ні-ні-ні. Стоп. Дайте замість. О. <clears throat> Ми хочемо. А, ну це і було то. Я хочу в нове. Перекушу, поки загрузка. О. Так, так, так. А чого тут ще чогось нема? Коротше, ноль. А чого тут темнося? Просто темнота і стінка. Угу. Ну, як обычно. Я включу звук. Угу. Так, ворона. Тікли. Надіюсь, авторські права не є на цьому звуку. Відкриваємо ворота. Ну, ходити по траві. А як ти мені це предлагаєш? Нам треба шкаф. Не треба. Тут постійно молния, як я понял. Ух, така літо. Ну, бинтик мені поки що не надо. Хід.
Не ходити по траві. Тут ще одна ріпка, там ще одна ріпка. Так, о, зайду. Да-да-да-да-да, скоріше дом. Ну, прийшов. Тут пацан, про якого я думаю. Да, прийшов тут пацан, про якого я думаю. Десь тут він мене не достане. Пропав. Слава Богу. Монетки, котлетки, таблетки. Саме більше я боюсь цього монстра. Ріпка. Думаю, на мене ще стане нападе. Тут вже багато домів. Шапка. Як його там? Коротше. Шапка. Ці ліпістки нам треба. Садівник. Це мені туди би надо було. Наконец-то ми його вибрали. Ой. Я просто тут почекаю. Заходи. Щось мені не заходилося. Ух. Що? А чого ти води не приносиш?
А, це туди під неправильно, треба сюди. Какашка стоїть. Ну, виглядить вже як какашка. Не ходити по траві, да? У нас нема, нам не дали ножички. Ну чому? Чомусь. Нам ключа не дали. А там є та штука, яка нам не треба. Я би тут зміг ускорити, пройти скоріше. Ключ. Вертаємося. Угу. У нас вже вас двоє. Це добре. Ну, тут ви бачите, скоротити дуже сильно. Так і знав. Так і не знав. О. Все. Так. Не показалось, що ця ворона пролетіла вниз за текстурки. Так. А ми вже на якій дверці? Де тут дверки? Там домик. Куда? Я так думаю. Так і знав. А де він?
Ага. Я хотів запитати. З появленням. Ну, як я поняв, тут шкафи тільки от цього монстра. Я його замітив і пішов нашу. Тобі, коротше. Стоп! Ви бачите? Він теж заросший. Вже не пам'ятаю. What the hell? Коротше, ми дійшли до сюди за 10 хвилин. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.